Чому ця немічна залізяка досі популярна? Її технічні характеристики вганяли просто в жах, як на такому немічному залізі можна взагалі щонебудь запустити. Все почалося з того, як вийшов процесор Nvidia Tegra X1 в 2015 році, і вже на той час було зрозуміло, що особливо він нікому не потрібен. Але Nvidia пропихувала його максимально широко, щоб будь-хто схавав новітні інновації, почав виробництво хоч чогось. Скоріш за все, Nintendo шукали щось дешеве, щоб збільшити маржу компанії від продажів. Так як продажі Nintendo Wii U провалилися, і сама компанія впевнено йшла на дно, як той росіянський корабель. Було прийнято рішення скористатися сильною стороною компанії, а саме портативками. І зробити дешеву, ага, масову гібридну консоль, яка задовільнить велику кількість користувачів, а досвід від її використання буде ні на що не схожий, як 3DS чи Nintendo Wii. Nintendo змогла, і в 2017 році вони показали свою нову гібридну консоль Nintendo Switch, яка трошки нагадувала геймпад від Wii U. Почалася бурхлива рекламна кампанія, і продажі наче йшли непогано. Але невдовзі консоль зламали, і це просто прирекло її на успіх настільки, що Nintendo випустила нову оновлену ревізію, котру, спойлер, теж зламали. Яка несподіванка! Не тільки злам послужив популярності консолі, а й величезна купа ігор, які були портовані. Відьмак 3, Doom 2016 та Eternal, BioShock та Hogwarts Legacy. Продажі не стояли на місці завдяки проектам і самої Nintendo: Mario, Zelda, Bayonetta, Super Smash Bros. Та купа інших. Це дало Switch третє місце по популярності. Її обігнали хіба що PlayStation 2, котра була на першому місці, і Nintendo DS, котра була на другому. Але ж у Switch було купа недоліків. Хреновий LCD екран, люфтять джойкони, мало тримала батарею в перших ревізіях, дрифтять стіки, неякісний сенсор, але не такий убогий, як Steam Deck. Хренова підставка, відсутність браузера та калькулятор за гроші. І залізо вже не таке потужне, бо Zelda Tears of the Kingdom іде з просадками до 12 FPS. А Bayonetta 3 не влізла по потужностях і її пристойно так оскопили. Навіть фанати почали благати Nintendo створити другу версію з покращеними характеристиками. Але жадібна компанія випустила покращену в лапках версію Switch, а не те, що просили фанати. Так, покращений екран, батарея стала тримати довше, стала нормальна підставка, збільшилась кількість вбудованої пам'яті, але і ціна зросла. Оновили док-станцію, додали Ethernet порт. І ще раніше випустили такий собі викидень – лайтову версію. Лайтова версія Switch взагалі не варта уваги. Вирізали вібрації, не можна під'єднати до телека. І взагалі, ви бачили оте пластикове чудо?
А ще в неї відсутня найголовніша фіча — джойкони, які можна під'єднати, але вже то милиці, завдяки чому втрачається левова частка ігрового досвіду. Інші виробники побачили пустоту на ринку портативок і почали клепати свої потужні аналоги. Оце Asus ROG Ally, Team Kek, MSI Claw, Lenovo Legion Go і купа китайського непотребу. А це значить, що якою би потужною чи слабкою не була залізяка, без підтримки вона перетворюється в шматок високотехнологічного пластику з шматочками кремнію. Посилання на підтримку каналу та всі мої соцмережі будуть в описі або в закріпленому коментарі.